Дивимось, хто до нас завітав зараз, подивись. Містер математик. Пропоную тобі розсмішити смайлика. Посміхнись. <laughs> Молодець. Розсмішила смайлики, собі настрій підняла. Отже, містер математик пропонує тобі зробити математичну розминку. Готова? Поїхали! Отже, давай ми з тобою порахуємо до 10, як черепашка, повільно, і як сорока, швидко. Спробуєш? А допоможуть нам пальчики. Давай, починай повільно.
2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Один. А тепер давай швидко, як сорока. Один.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Молодець. А давай спробуємо порахувати у зворотньому порядку. Це означає назад. Починаєш з цифри 10. Давай.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Молодець! І ти класно рахуєш, і швидко вмієш, і вперед, і назад. Супер! А тепер містер математик пропонує тобі викласти числовий ряд. Бери, будь ласка, свої цифри, викладай на столі.
Він в неї вже викладений.
А, все, молодець, ти вже підготувався, тоді йдемо далі. Зараз ми з тобою будемо продовжувати рахувати. Подивись, скільки ти бачиш шишок?
3,
Три. Продовжуй рахувати далі. Три. Продовжуй.
3, 4,
Далі до 10.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Супер, 10. А тепер скільки машинок?
4,
Продовжуй далі.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Молодець. А тепер подивись на екран, сонечко, і назви цю фігуру. Що це?
Коло.
Ні, це не коло.
Кулька.
Кулька, скажи, це об'ємна фігура чи площинна?
Об'ємна.
Так. А це що за фігура?
Коло.
Ось це вже коло, тому що у кола серединка порожня. А це що за фігура?
Трикутник.
А це?
Круг.
А це?
Квадрат.
А ці фігури, вони об'ємні чи площинні?
Об'ємні.
Ні.
Ось.
Об'ємна тут тільки кулька, а ці всі фігури площинні або пласкі. А тепер, будь ласочка, назви, які площинні фігури є родичем кулі. Які фігури площинні з тих, що ти бачиш, є родичем кулі?
Ну, яка є фігурка, тільки не
Як ти думаєш? Назви фігури круглої форми.
Коло.
Коло, а ще є?
Круг.
Так. Отже, трикутник і квадратик не можуть бути родичами кулі, тому що вони не круглі. Ідемо далі. Називай, будь ласка, це як фігура називається?
Куб.
Він об'ємний чи площинний?
Об'ємний.
Так, а тепер подивись на ці фігури, що поруч. Вони пласкі. Знайди родича пласку фігуру, яка є родичем кубика. Назви її.
Квадрат.
Так, правильно, молодець. Далі називай цю фігуру, як вона називається?
Піраміда.
Пірамідка. Знайди і назви пласку фігуру, яка є родичем пірамідки. Еміль.
Трикутник.
Трикутник, правильно, молодець, дивись. І перед нами знов ворота, які потрібно відкрити. А щоб відкрити, треба пограти в гру, яка називається «Продовжи ряд». Починаємо з самого верхнього рядочку. Як ти думаєш, яка фігура буде наступною? Давай ми визначимо закономірність. Квадрат, круг, трикутник. Квадрат, круг. А наступний буде?
Квадрат.
Ні. Подивись. Квадрат, круг, трикутник. Квадрат, круг, трикутник. Правильно. А тут трішки складніше, дивись у другий рядочок. Назви першу фігуру, як вона називається?
Овал.
Овал. А наступні дві?
Ромб.
Отже, що у нас виходить? Овал, ромб, ромб. Овал, ромб. А наступне буде яка?
Ромб.
Ромб, правильно. Третій рядочок. Сама можеш сказати, яка фігура буде наступною?
Трикутник.
Ні. Подивись. Прямокутник, прямокутник, трикутник, прямокутник, так. Далі наступний. Назви фігури, які ти бачиш.
Коло, коло.
Ні, це не коло. Хіба тут порожня серединка?
Куля.
Це кружечки. Ні, це не об'ємна фігура, це пласка. Кружечки. Два кружечки, а це що? Як називається ця фігура?
Трапеція.
Так. Отже, давай визначимо закономірність. Яка ж фігура буде наступною після двох кружечків? Ну, давай будемо визначати. Круг, круг, трапеція. Круг, круг,
Трапеція.
трапеція, так. Далі. Ой, тут такі цікаві фігури, так? Називай це. Що це?
Сердечко.
Так, а це?
Ром.
Далі.
Зірочка.
Зірочка, бачиш, а далі знову повторюється. Сердечко, ромбик і буде що? Яка буде фігура наступна? Подивись, подивись на цей рядочок, Емілія. Сердечко, ромбик, зірочка. Сердечко, ромбик, зірочка.
Зірочка.
Так, отже, ми визначили закономірність, і наші ворота відкриваються. Ми сідаємо в ракету і знову під веселу пісеньку полетіли на галявину, де народжуються цифри. Отже, ми скажемо, утворюються. Адже сьогодні ми познайомимося з новим числом і з новою цифрою. Але спочатку давай ще порахуємо. Як ми будемо рахувати? Ми будемо рахувати у прямому порядку, тобто вперед, у зворотньому порядку, тобто назад, від заданого числа до заданого числа. Отже, подивись, тобі потрібно порахувати вперед від 2 до 7. Давай, починай рахувати. 2, продовжуй.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ні, 7. Ми рахуємо від заданого числа до заданого. Далі ми не йдемо. Так, а тепер ми будемо рахувати у зворотньому порядку, тобто назад, починаючи з цифри 6. Давай.
5, 4, 3, 1.
Ні, сонечко, ні-ні-ні.
2.
Від заданого до заданого.
2.
Це від 6 до 3. 6, 5, 4, 3. Все, зупинка. Завдання ж на це і розраховано, щоб ти була уважною і зупинилася на тому числі, яке задали. І почала з того числа, яке задали. Зрозуміла?
Оце називається рахуємо від заданого числа до заданого. Добре, а тепер подивись, перед тобою багато машин. Бачиш? І у кожної машинки є свій номер, цифри. Подивись, будь ласочка, на ці машинки і назви номера, які ти бачиш. Ну, називай циферки, сонечко.
1.
Так. Далі.
5, 6, 3, 7, 8.
Так, бачиш, ці номери не по порядку. Ми зараз будемо працювати з цими числами. Отже, будь уважна, які з даних чисел менші за 6? Знайди тут на екрані числа, які менші, ніж 6. Назви їх.
3.
3. А ще?
5.
Так, а ще є?
1.
Так, молодець, правильно. А скільки всього цифр ти бачиш на екрані? Порахуй.
6.
Так. А тепер давай спробуємо прочитати ці числа у порядку зростання. Це означає, що треба знайти найменше число і від цього числа рахувати до найбільшого, використовуючи тільки ці цифри. Знайди, яке число найменше.
1.
1. Далі яке число буде?
2.
Ні, тут нема цифри 2. Ми працюємо 3.
3.
Наступне яке буде число?
5.
Так, далі.
6.
Далі.
7.
Далі.
8.
8. А тепер порахуй у зворотньому порядку, тобто назад, від найбільшого числа до найменшого. Знайди найбільше число.
8.
Так, рахуй у зворотньому порядку назад.
8, 7, 6, 5, 4, 3,
Так. То тут нема 4. 5. Далі яке число буде? Подивись на екран.
6,
Ні, ми ж назад рахуємо. Ти рахувала так. 8, 7, 6, 5. Продовжуй, ще два числа залишилося.
3, 1.
Так, правильно. Ми працювали тільки з даними числами, які ти бачиш. Добре, а тепер ми з тобою потрапили на автостоянку. Порахуй, скільки машин вже стоїть на стоянці.
Вісім.
8. А приїхало ще скільки?
9.
Ні, почекай, скільки приїхало машинок?
Одна.
Одна. І стало їх
9.
9. Отже, як ми утворили число 9? Було 8. Приїхала ще одна, тобто додали ще одиничку, і стало 9. Ось так народилося сьогодні у нас з тобою нове число. І, звичайно, ми числа позначаємо цифрами. Отже, число – це кількість предметів, а цифра – це значок, якою ми записуємо цю кількість. 9 машин ми запишемо цифрою 9. Давай з нею познайомимося ще ближче. З шісткою ця цифра схожа. Хто назвати її може? Вниз хвостом переверни і цю цифру ти назви. Бачиш, якщо взяти цифру 6, перевернути її, то вона буде схожа на цифру 9. А подивись, на що ще вона схожа, наша цифра 9.
Змія.
Так, змія так стала, що схожа на цифру 9. А ще?
К.
Так, а ще?
Шар.
Кулька, так. А давай ми з тобою спробуємо зобразити цифру 9. В тебе є ниточка чи канатик?
Да, там збоку.
Ану, спробуй так покласти канатик, щоб в тебе вийшла цифра 9. Пам'ятаєш, як змія так зробила, так приповзла, так лягла, що цифру 9 нагадує.
Да.
Спробуй.
Ух ты. Ты так, да?
Вийшла цифра 9. Супер, клас! А тепер давай ми поставимо цю цифру в наш числовий ряд. Чи ти вже її поставила, Емілія?
Стала.
А після якої цифри ти її поставила?
Подивись на свій числовий ряд. Після
Після якої?
9.
Ні, ні. Після якої?
8.
Після 8. А чому ти поставила її після 8? Можеш пояснити?
Тому що 8 перша, а 9 друга.
Тому що 9 більше, ніж 8. А ми з тобою знаємо, що кожне наступне число завжди буде більше, а попереднє буде менше на одиничку. Добре. А тепер давай ми з тобою подивимося мультик, як утворилося число 9, і допоможуть нам конструктор Лего. Ну добре, продовжуємо далі.
Ми на минулих заняттях ми з тобою познайомилися зі знаками рівності, і вони знов до тебе завітали. Давай будемо називати. Називай, як називається цей знак?
Порівну.
Ні, дорівнює.
Три.
Так. А цей? Як називається?
Великий.
Ні, більше. <laughs> Більше, знак більше, у нього ротик відкритий завжди в ту сторону, де більше. А цей знак як називається?
Менше.
Менше. І його кутик завжди дивиться в той бік, де менше. А тепер давай будемо ставити ці знаки там, де потрібно. Давай. Подивись, в тебе 1 і 0. Який ти знак поставиш? Як ти думаєш, одиничка більше чи менше, ніж 0?
Більше.
Більше. А тоді 0 буде більше чи менше?
А.
Правильно, так завжди буває. Тут який ти знак поставиш? Більше чи менше?
Більше.
Так, двійка більше за 1. А одиничка?
Менше.
Менше, звичайно. Далі, який ти знак поставиш?
Більше.
Так, трійка більше за 2. А двійка?
Менше.
Звичайно. Далі продовжуємо. А тепер порахуй предмети і постав знак. Скільки шишок?
Три.
А машинок?
Три. Чотири.
Який ти знак поставиш?
Більше.
Ні, подивись, ми дивимось на ті предмети, які ліворуч. Ліворуч у нас шишки. Їх три. Шишок менше чи більше, ніж машинок?
Менше.
Тоді нам знадобиться знак менше. Далі давай. А тепер що ти скажеш, який ти знак поставиш?
Більше.
Так, звичайно, машинок більше, ніж шишок. Добре. А тепер цифри прийшли до тебе. 7 і 8. Який ти знак поставиш?
Менше.
Правильно, 7 завжди менше, ніж 8. А 8?
Більше.
Більше, ніж 7. Правильно. А 8 більше чи менше, ніж 9?
Менше.
Так, звичайно. А 9?
Більше.
Більше. Отже, ми і розібралися з тобою, молодчинка. А тепер подивись на екран. Хлопчик у нас художник. Скільки він намалював листочків?
Два.
А тепер скільки в нього вийшло?
Три.
А ми не просто так про це поговорили, тому що ми зараз будемо писати цифру 3. Будь ласка, відкривай свій зошит, бери олівець чи ручку, треба поставити крапочку, і спочатку ми подивимось відео, як же правильно написати цифру 3. Я тебе покажу тепер сама, як писати. Дивись, з цієї крапочки, Емілія, подивись на екран, сонечко, потім будеш писати. З цієї крапочки, де ти поставила, ми ведемо півовал, обходячи куточки до середини клітинки. Це перший півовал, він менший. А тепер другий. Ведемо теж обходячи куточок і ведемо його ось так. Нижній півовал більше трішки за верхній. А тепер спробуй написати сама. Тебе зараз королева є? Найкраще знайди. Намалюй їй корону. Ось коли в тебе буде на твоєму рядочку багато королев, то це означає, що ти навчилася писати цю цифру. Добре, ну що, допишеш потім, коли буде вільний час, а ми з тобою продовжуємо. Містер математик хоче, щоб ти йому розказала, чим же можна вимірювати предмети.
Лінійкою.
Так, а ще чим, подивись? Умовною міркою, так? Пам'ятаєш, ми з тобою вимірювали цеглинкою, квадратиком. Отже, можна вимірювати умовною міркою і лінійкою, але лінійкою завжди буде точніше. А ти запам'ятала, як називається одиниця вимірювання довжини?
Як назвати? Один, два,
Подивись на екран, може, ти прочитаєш її, Еміля?
Са.
Сантиметрів.
Санти.
Сантиметр, правильно. І сьогодні ми теж будемо вимірювати довжину сторін квадратика. На минулому занятті ти вимірювала смужечку, а сьогодні будемо вимірювати квадратик. Спочатку давай я тебе покажу, а потім ти сама будеш вимірювати свій квадратик. Домовилися?
Давай пригадаємо, як треба покласти лінійку. Подивись, Емілія, на екран. Так, щоб початок співпадав з цифрою 0, а кінець це і є довжина. Скільки в мене довжина цієї сторони квадратика? Подивись, скажи.
4 сантиметри.
4 сантиметри. Типу, ми поміряли тільки одну сторону, а у квадратика їх 4. Отже, міряємо далі. Прикладаємо знову, щоб початок був на цифрі 0, а кінець це вже є довжина. І скільки?
4.
4. Далі наступну сторону вимірюємо. Скільки?
4 сантиметри.
І останню сторону вимірюємо. Скільки?
4 сантиметри.
Отже, ми з тобою довели зараз, що у квадратика всі сторони однакові, так? І в мене квадратик має 4, 4, 4 і 4 сантиметри довжина сторін. А тепер, будь ласка, візьми свій квадратик, виміряй, будь ласка, які в тебе сторони, яка довжина.
4.
Ні, поміряй. До нолик. Починаємо з нолика.
Поклади початок сторони так, щоб співпадала з цифрою 0. А кінець це буде вже довжина.
Скільки? Ні.
Мам, то я сама поміряла.
<laughs> Дитина каже, що 4.
А як я вирізала? Ні, Емілія. Дивись, зайчик, ложимо. Нулик, ось бач на початку. Бачиш? Ідемо, ідемо, ідемо. Де закінчиться наш квадратик?
5.
Так скільки?
Скільки сантиметрів?
5.
5 сантиметрів. А ну перевір, а інші сторони теж будуть 5?
5.
А ну давай, повертай свій квадратик і міряй інші сторони.
Міряй тепер, ложи нолик ось сюди. Ні. Ми ж перевернули з тобою його. Ложи нолик сюди. Ну що, скільки?
Скільки?
5. 5.
Давай наступну поміряй, там теж буде 5. А ну давай.
Ось сюди. <laughs>
Скільки?
5.
Мгм.
Так, і давай ще останню поміряємо, щоб вже точно сказати.
Нижню, оцю, нижню, нижню.
Ні, до нулика. Підтягуй, дивись. Бачиш, де нулик? Ні. Еміль, нулик це ось. Дивись, ось. Ось нулик починається. Бачиш довгу клітину, довгу паличку, це починається нулик. Дивися, скільки.
5.
5. Бачиш, ти вже впевнилася, що в тебе справжній квадратик, всі сторони однакові, але в тебе 5 сантиметрів довжина сторін, а в мене 4. Бачиш, як класно. Супер! Отже, потренуйся після заняття щось вимірювати. Виміряй там, я не знаю, олівчик, що там в тебе ще є. Потренуйся, не забувай, що початок предмета, який ти вимірюєш, повинен співпадати з цифрою нулік. Обов'язково. А вже кінець це буде довжина. Ну що, містер математик пропонує пригадати, що ми робили, що ми рахували з тобою. Пальчики, так, Емілія? Рахували з тобою як черепашка повільно і як сорока. А що ми ще підбирали? Емілія, подивись на екран. Що ми ще називали, а?
Родич.
Родичів, так. У кожної об'ємної фігури є плоский родич. Молодець. А що ми ще робили? Як називається ця гра? Пам'ятаєш, коли ми відкривали ворота, відчиняли? Що ми називали?
Фігури.
Так, ми з тобою грали в гру «Продовжуй ряд» на закономірність. З яким числом і цифрою ми познайомилися?
9.
9. А ще ми з тобою ставили знаки, так, рівності. І яку ми цифру писали сьогодні?
3.
3. Потренуйся і писати. Добре, щоб в тебе було багато королев. І що ми ще робили сьогодні?
Вимірювали сантиметр.
Вимірювали довжину квадратика. Так, сантиметри. Молодець. Отже, містер математик з тобою прощається, каже, ти молодчинка. До побачення, до зустрічі.
До побачення.